Маєме нині праздник. Оксан наших вітаємо з Днем Ангела. Дай Бог, щоб сте были в життю такі скромні, смиренні, як і ваші небесні покровительниці. Важно, щоб Господь дав, щоб ця війна нещасна закончилася колись, щоб ми мали можливість не тільки добре молитися, но й благодарити Бога за отриманий мир. Оксани наші прикрашають наші храми, моляться з нами, співають з нами. А потому цей праздник для нас якби регіональний, маленько престольний. Боже, благослови наших сестер, дай у кожному серцю нашої сестри відчутися маленько Ксенією Милашською, котра у своєму життю присвятила своє життя служенню Богу, і Ксенії Петербурзькій, котра виділа, що гординю зламати просто так неможливо, пішла, взяла на себе подвиг бути юродивою. Вначалі з неї сміялися, а потім зрозуміли, що то подвиг. І вже потім її навіть в гості кликали, Ксенію, бо коли хто в гості покликав, тому нараз йшла робота. Родила нива, пішов бізнес, було здоров'я дітей. Так зрозуміли християни православні, що подвиг юродства – це не просто ігра, це особливий, звісно, рідкий, но важний подвиг. І коли когось із нас унижають, оскорбляють, а я знаю многих таких людей, на котрих нападали, унижали, оскорбляли, а вона, та особа, не реагувала. Казали: «Почому не отвітиш?» А вона сказала: «Тільки маю гордости, що треба би іще в 10 разів більше тих людей би на мене нападали, то б мене тероризували, щоб зломити во мені отого монстра гордость житейську». Тот, хто поламав гордость житейську, добре знає, як моментально міняється чоловік. Вчора ще був агресивний, всіх винуватив. І одного разу того монстра зломив. І вдруг дивишся, і друзі вернулися, і мамка з плачем, сльозами увиділа, що вернулася горделива дочка, котра зрозуміла, скільки біди наробила. Ну, то відноситься не лише до жінок, а й до мужчин. Тот мужчина, котрий задумав за себе велико, звисока, бідний він, скільки раз він наробив біди в сім'ї і в друзів, а особливо нині такі сидять дома і думають, що вони професора великі, готові думати, розмишляти о релігії. Господи, благослови наших дітей, благослови наших людей. І мир, і многая літа нашим іменинницям. Многая літ, благая літ, многая літ, благая